Дорогі друзі, повертаємося в етер і зараз будемо говорити про евакуацію цивільного населення з тих регіонів, які перебувають під обстрілами. Будемо про це говорити з Павлом Дяченком, одним з членів поліцейського екіпажу «Білий Янгол», який, власне, цим і займається. Вже є з нами пан Павло в етері. Пане Павло, вітаємо вас.
Вітаю, студія.
Власне, де зараз відбувається евакуація і які її успіхи?
Ну, евакуація, що стосується Донецької області, то триває по всій лінії фронту. Ну, умовно називаємо так, да, лінія фронту. Багато населених пунктів потерпають від ворожих обстрілів. Це і міста, і невеличкі села, селища, тобто руйнується інфраструктура, руйнуються будинки. На жаль, поліцейські фіксують травмування та загибель цивільних. І тому евакуація, ну, йде потужно. Можна відокремити Торецьку громаду. Там зараз триває евакуація родин з дітьми. Що, ну, якщо так сказати, за 3 тижні вже евакуйовано понад 30 діточок. Це ми не беремо до уваги батьків. Ну, можна сказати, що тільки от діти, да? А дорослих і літніх людей ще більше. І евакуація йде з таких населених пунктів, як Красногорівка, Велика Новосілка, Авдіївка. Ну, скрізь вона триває, і люди розуміють, що вони знаходяться в небезпеці, і, на щастя, дослухаються до закликів правоохоронців. Отак і працюємо.
І що? І евакуйовуються, і потім не повертаються? Чи все ж є такі, яких ви евакуйовуєте по кілька разів?
Є випадки, але, ну, це не масовий характер. Буває таке, що люди там повертаються. Ну, знаєте, там, коли в одному з якихось населених пунктів, ну, відносно затишшя може бути там на тиждень, на, може, півтори. Люди сконтактували зі своїми знайомими з населеного пункту. О, там можна, мабуть, і приїхати. Так, у нас була евакуація з Красногорівки, майже з лінії фронту. Жіночка просто приїхала до своєї матері, ну, подивитися, що там, допомогти по хазяйству, але, ну, такі щільні обстріли стали, а вона приїхала з дитиною зі своєю. І відразу зателефонувала, хоча ми вже її вивозили. Ну, вона сказала сама, що, ну, навіть не знала, що таке може статися. Ну, на щастя, все пройшло нормально, її з дитиною евакуювали, вивезли, і все пройшло швидко та злагоджено.
А от я дивлюся просто зараз на це відео та на цю картинку, як відбувається евакуація, як відбуваються розмови з жителями, і бачу, там жінка якась сперечається з вами, і, очевидно, каже, що залишиться.
Так вже півтора року триває повномасштабне вторгнення, а війна в Україні взагалі дев'ятий рік, і це якраз ті регіони, які ту війну бачили не з 24 лютого 22 року. І люди все ще, я бачу, зустрічають вас з опором. Чому так?
Ну, як такового опору немає, але ну, це більше можна відокремити таку категорію, як літні люди. У них мотивація така, що це моє місто, ну або село, да, це моя земля, це мій дім. Я тут народився, я тут і помру, і нікуди я не поїду, ніде я не потрібен. Але є такі трагічні випадки, коли такі люди на власному досвіді потім вже виїжджають. І, ну, можу навести там один з таких, да, це у нас була ситуація в Бахмуті, літнє подружжя, вони пожили в одній квартирі, пішли за гуманітаркою, прилетів снаряд, розбили цю квартиру, перейшли до іншої. Така ж ситуація, поки вони були відсутні, зруйнована була квартира. Вирішили пойти до знайомих в приватний будинок. Тільки почали там жити, чоловік виходить на подвір'я, прилітає снаряд, його вбиває, ну майже розриває, да, його. І жіночка в шоці, ну, зрозуміло, що це шоковий стан, ми приїжджаємо, забираємо тіло, і вона відразу нам повідомляє, що все, я хочу виїжджати. І в цій ситуації було взагалі незрозуміло, тому що у них було куди їхати, їх чекали родичі. Тобто от в такий момент, ну, вона вже зрозуміла, що, ну, досить небезпечно. І при цьому загинув чоловік. А могли разом неділю раніше виїхати і були би живі, здорові, і все було б нормально.
Те, що зараз є примусова евакуація, це дає вам якісь повноваження застосовувати, ну, власне, примус або силу у випадку, коли йдеться, там, наприклад, там, дитину якусь треба забрати, а батьки не хочуть віддавати, або я не знаю, як це виглядає.
Ні, дитину не забираємо, працюємо виключно. Ну, знаєте, нема зараз ще таких ситуацій, і, на щастя, що їх немає, да, щоб якось там впливати по-іншому на родини. Більшість розуміють. Якщо брати турецьку громаду, там багато дітей ще залишилось, але от як я навів раніше приклад, ну, постійно триває евакуація. Люди, як виїжджають самостійно, і цим поштовхом стало те, що нещодавно в селище Дружба загинули двоє дітей. І люди, навіть не маючи зв'язку, навіть не маючи там в деяких населених пунктах немає мобільного зв'язку, там відсутнє електропостачання, але один іншому сказав, і люди розуміють, що ну така трагедія, це дуже, дуже велика трагедія, що загинули діти. І вони вже розуміють, що вони можуть бути наступними, і погоджуються, розуміють. І я неодноразово от з нашими групами ж по всім напрямкам їжджу, і там, і там, і там люди вже ну реально у них є розуміння, що це війна і такі вибухи. А як по Торецькій громаді, то взагалі росіяни скидають авіабомби, і ну це просто ми неодноразово стикались з цим, коли по місту прилітало і допомагали там людям, які вони були травмовані, ну спільно з ДСНС, з працівниками швидкої допомоги, це гатили вони по центру міста. Ну це просто жах, це такий вибух потужний. І, на щастя, дослухаються, і ну поки таких ось, щоб там в якісь суперечки вступати, люди розуміють, і дітки виїжджають, і це дуже гарно.
Ви кажете, що буває, що немає зв'язку, немає електропостачання, але разом із тим, наприклад, ви евакуювали 30 дітей. А ми розуміємо, що наближається 1 вересня. Ці діти, вони якого віку? Як в таких умовах може проводитись якесь навчання, якщо, наприклад, немає зв'язку? Навіть якщо воно онлайн, то його неможливо організувати. Якщо немає електроенергії, то і онлайн це навчання ти не організуєш.
Так, звісно, ви праві, що ну нема електрики, немає зв'язку, і ну що дитина сама ну з батьками, ну може хтось з батьків там щось може там підсказати, але це не повноцінний процес, це навіть не онлайн навчання, коли фахівець, викладач надає якусь там інформацію, дає завдання, потім його перевіряє. Такі випадки, з такими випадками ми стикались взимку в Бахмуті. Тобто, коли ми приїжджали там до родин і казали, ну а як же ж, ну дитина повинна вчитися. Та навіть не те, що вчитися, а знаходитись в такому ж середовищі, серед дітей, а не в підвалі будинку. То деякі люди казали, та ну нічого там страшного, ми там самі там якісь завдання пишемо. Але ну, навіть ті родини, до яких ми приїжджали, вже згодом розуміли і виїжджали з нами, ну, тому що в Бахмуті тоді вже становилось ну, дуже гаряче.
Чи багато ще доведеться людей звідтіля евакуювати? І зрештою, ви їх евакуйовуєте, а далі вони що роблять?
Ну, працюють різні, ну, можна так сказати, різні програми. Хто виїжджає, маючи родичів у регіонах, у областях, де відносно безпечно. І таких людей взагалі не можна зрозуміти, ну чому. Якщо у вас дійсно є куди їхати, і родичі їх зовуть до себе, там, телефонують. А є випадки, коли дійсно людям нікуди їхати, тоді ми потужно співпрацюємо з військовими адміністраціями. Є великий такий перелік програм, коли людям пропонують чи то військові адміністрації, чи то волонтерський рух. Навіть є такі ситуації, коли родинам з дітьми знаходять цілі будинки, ну, надають для проживання. Багато таких, ну, як гуртожитків, да, можна так сказати, де люди перебувають для літніх людей. От у нас є тісна співпраця з волонтерами з Краматорська, вони опікуються в основному літніми маломобільними людьми, тобто у них пристосовано це для перевезення, для надання подальшої допомоги. Ну, вони до нас звертаються за допомогою, ми до них звертаємось за допомогою. Ну, тобто працює все комплексно, і до кожної ситуації, до кожної евакуації, ну, треба такий підхід і невеличке планування, щоб не вийшло так, що ми там людину вивезли кудись, там покинули. Ну, навіть, да, наприклад, там вивезли на вокзал і все, ну, займайся. Ні, так це не проводиться.
Дякуємо, пане Павле, за те, що робите, за те, що розповіли нам про результати своєї праці. Хай ця евакуація минає якомога спокійніше і простіше, і хай люди знаходять на новому місці спокій.